Вітаю! Сьогодні будемо випікати окопний торт років Першої світової війни під назвою Trench Cake. Цю ідею можна реалізувати з вчителем технологій, і це стане чудовим інтегрованим проєктом. Рецепт торту був розроблений у Британії, щоб підтримати моральний дух солдат. Його відправляли поштою на передову за 1 шилінг і 4 пенси разом із в'язаними вовняними рукавицями та шкарпетками. В оригінальному рецепті замість розпушувача використовували суміш харчової соди та оцту. Також відсутні яйця. Під час війни передбачалося, що кожна курка має бути на справжній службі. І всі, хто мав свійську птицю, мав відправляти яйця до військових шпиталей, щоб прискорити одужання та реабілітацію солдат. Оригінальний рецепт та пропорції приготування окопного торту Першої світової війни вказано в описі під відео.
Розігрійте духовку до 180 градусів, вистеліть пергаментом невелику форму для торта приблизно 15-16 см. Розпочніть приготування тіста, втирайте маргарин в борошно до стану крихти. Додайте інші сухі інгредієнти та добре перемішайте. В окремій посудині розчиняємо соду в оцті та молоці, додаємо рідину до сухих інгредієнтів і добре перемішуємо. Виходить дуже густе тісто. Перекладаємо його в форму та випікаємо близько 1 години. В оригінальному рецепті вказано 2 години, а в нашому пиріг приготувався за 50 хвилин.